Мінус іще одна система протиповітряної оборони в російських окупантів. Бійці Головного управління розвідки знищили зенітно-ракетний комплекс «Оса». Знищили з притаманною ГУР іронією, тобто з повітря було знищено протиповітряний же комплекс. Проти комплексу, який має захищати русське небо, застосували FPV-дрон. Коштує він, як нагадують у ГУР, кілька сотень доларів. А от зенітно-ракетний комплекс «Оса» коштує 10 мільйонів доларів. Уроки такої цікавої математики будуть продовжуватися, обіцяють у ГУРі, бо ж у розпорядженні росіян може бути ще близько 4 сотень таких систем ППО. А от FPV-дронів в розпорядженні українських оборонців, як відомо, сотні тисяч. І кожен дрон має знайти свою ціль. Цей дрон завдяки розвідникам знайшов елітну ціль і спалив її ущент. Я нагадаю, зенітно-ракетний комплекс «Оса» призначений для прикриття сил і засобів мотострілецької або ж танкової дивізії в усіх видах бойових дій. Хоча в умовах нинішньої війни росіяни застосовують їх і в глибокому тилу, намагаючись прикрити важливі об'єкти від українських дронів, які залітають на сотні і тисячі кілометрів вглуб великої держави. Але, як відомо, Україна всерйоз ще толком нічого не начинала. Виробництво дронів зростає в геометричній прогресії і далі точно буде. Російські окупанти тим часом теж відзначились біля лінії фронту, щоправда, ураженням зовсім не військової цілі. Росіяни вдарили по пожежній частині в Краматорську. Вони застосували проти цього об'єкта протикорабельну ракету Х-22, призначену для ураження авіаносців. Тобто вони влучили туди снарядом, який взагалі не призначений для застосування по сухопутних цілях, а тим паче в умовах міської забудови. Ну і от за таких умов цей снаряд діє як зброя вкрай невибіркової дії. У пожежно-рятувальній частині вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон та ворота гаража. На щастя, особовий склад не постраждав. Ну і окрім пожежно-рятувальної частини, ракетою також пошкоджені кілька промислових об'єктів. Об'єктів, що розташовувалися поруч, так кажуть у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Ну і що треба, щоб якнайменше українських цивільних, промислових і військових об'єктів вражалося російськими дронами, ракетами та будь-якою іншою нечистю. Звісно ж, донатити. Хоч не все ідеально в нашій країні, хоч нам всім не подобається корупція. Ну, хтось навіть готовий за корупцію карати Тим, що не передбачено законом. Але факт залишається фактом, ми не можемо зупинитися через те, що хтось там, якийсь окремий персонаж дозволив собі під час війни вкрасти. Ні, це означає, що так чи інакше ми маємо донатити ще активніше і ще більше. Я сподіваюся, ми сьогодні нарешті закриємо збір для Сумського прикордонного загону на Nissan Navara. Бо ж 92% ми вже з вами зібрали від загальної суми в 430 тисяч гривень. Ну, я сподіваюся, що решта, якихось 8% ми сьогодні таки доб'ємо і закриємо. Ну і перейдемо до інших подій, що стосуються безпосередньо лінії фронту, де саме очікується наступний удар російської окупаційної армії. Відповідь на це запитання дав речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Ось що він розповів нашим колегам з телемарафону.
За даними нашої розвідки, під Оріховим і Роботиним, зокрема, готуються нові штурмові групи. Ворог перекидає туди особовий склад, проводить рекогносцировку, розвідку, проводить логістичне забезпечення і в недалекому майбутньому, за кілька днів, імовірно, активізує нові штурмові дії. Якщо тут буде якийсь прорив, то противник може взяти під вогневий контроль логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя на схід України, там, де наші сили оборони тримають і Донецьку область, і південну частину Запорізької області. Тому ворог за будь-яку ціну намагатиметься взяти це під контроль, щоб обрізати нашу логістику.
Я хочу підкреслити, що це лише один із можливих напрямків ударів російських окупантів. Пан Волошин є речником Сил оборони Півдня і коментує саме ті події, які стосуються цієї ділянки фронту. Не будемо забувати, що зараз фронт простягнуто від Херсона до Кінбурнської коси, аж до Сумщини на півночі. В окупантів хоч втрати величезні і просто шалені, та й можливості в них не безкінечні, але все ж вони свою мобілізацію не зупиняли ані на секунду. Натомість українська активна мобілізація лише почала приносити значні результати кілька тижнів тому, як кажуть військові, коли десятки тисяч мобілізованих, які пройшли підготовку влітку, почали потрапляти в бойові частини. Про можливий новий напрямок удару окупантів, що вони його готують після захоплення Вугледара, напередодні говорила британська розвідка. У Мі-6 прогнозують, цілком імовірно, що російські війська спробують продовжити просування за Вугледар упродовж кількох наступних тижнів. На заході однією з імовірних цілей є селище Велика Новосілка Запорізької області, що розташоване на трасі Т-0509. За 8 кілометрів на північ розташоване село Богоявленка. Від так званого Запорізького відтинку фронту це насправді не так вже й далеко.
До, перепрошую, 40 кілометрів до так званого колишнього Времівського виступу, ну а там ще півсотні кілометрів і вже Роботинський виступ. До неминучої війни з Росією починає готуватися Польща. Очільник тамтешнього генерального штабу заявив, що його країна потребує значного збільшення кількості військ. І вже дуже і дуже терміново, бо воюватимуть з росіянами не наступні покоління поляків, а саме нинішнє.
Усе вказує на те, що ми покоління, яке стане зі зброєю в руках на захист своєї країни. І ні я, ні хтось із вас не має наміру програти цю війну. Ми переможемо, ми повернемося і продовжимо розбудовувати Польщу, але треба щось робити. Ми маємо створити збройні сили, готові до таких дій. Потенціал супротивника настільки великий, що ми повинні створити набагато більшу армію. А це означає, що ми також повинні на державному рівні впроваджувати модель загальної служби.
Що таке загальна служба? Це означає обов'язкову військову підготовку і безпосередньо службу. Генерал Веслав Кукула наголошує, що проблемою для набору до армії нині у Польщі є демографічна криза. До кінця року польська армія налічуватиме понад 207,5 тисяч солдатів. І, звісно, порівняно з українською армією, це зовсім і зовсім небагато. Це якщо так загалом про силу оборони говорити, то це в п'ятеро, в шестеро менше. Але в рамках НАТО ця армія має стати третьою за чисельністю після США та Туреччини. Уявіть собі. Ну і це вже не вперше генерал Кукула б'є на сполох. 3 місяці тому влітку він заявляв, що Польщі необхідно підготувати свою армію до повномасштабного конфлікту. Казав, сьогодні ми повинні підготувати наші сили саме до такого конфлікту, а не до конфлікту асиметричного типу. Це змушує нас знаходити хороший баланс між прикордонною місією та збереженням інтенсивності підготовки в армії. Прикордонна місія, якщо говорити про Польщу, мається на увазі збільшення військ на кордоні з Білоруссю у зв'язку з неадекватною військовою і невійськовою активністю росіян і білорусів в регіоні. Нагадаю, вони там не лише збільшують чисельність своїх військ час від часу, але й просто кидають на такі от беззбройні штурми, але дуже небезпечні штурми мігрантів із країн Африки, Близького Сходу і Центральної Азії. Чому? Тому що вони в такий спосіб дестабілізують ситуацію, задіюють і відтягують значну частину польських прикордонників і, власне, також Змушують польські системи, державні установи, польські органи значною мірою опікуватися тими, хто все ж проривається до цієї країни, відловлювати їх, надавати їм притулок, запобігати проникненню у подальші країни НАТО, Європейського Союзу. Словом, це проблема для прикордонних із Росією і Білоруссю держав НАТО і ЄС. Ну і ось чому іще варто рвати всі зв'язки з Мордором і знищити будь-яке сполучення з Росією. У Литві у потягах, які прямували до Москви, виявили посилки з предметами військового призначення. Від 27 вересня до 2 жовтня впродовж менш як тижня співробітники митної служби Литви виявили у пасажирських поїздах, які прямували з Калінінграда до Москви, 4 партії з різними предметами військового призначення. Про це повідомляє місцеве видання «Делфі». Кажуть, співробітники Каунаської територіальної митниці, а також кримінальної митної служби на залізничній станції Кібартай просто у поштовому вагоні пасажирського потяга під час огляду знайшли поштову посилку з, ймовірно, військовими речами. Ну, як бачимо, не просто ймовірно, а дійсно військовими. Це камуфляжні штани. Це речі, які призначені для російських окупантів для війни проти України. Всього було вилучено 5 одиниць камуфляжних штанів відповідно до регламенту Ради ЄС. 1 жовтня. Схожа партія, тепер уже з маскувальними сітками, перехоплена в поїзді, який також прямував із Калінінграда і теж на тій самій станції. Висновки, я сподіваюся, роблять і зроблять що в Європейському Союзі, що в країнах НАТО.